Привіт, друзі! Я рада вас вітати на уроці математики. Сьогодні на уроці мені допомагатимуть дівчинка Даринка та хлопчик Дмитрик. Вони дуже люблять математику і приготували для вас багато цікавих завдань. Тож, дзвонить дзвоник, не стихає, школярів усіх скликає. Сядьте зручно, усміхніться і на мене подивіться. Зробимо в науку крок, починаємо урок. Розпочнемо наш урок завданням від Даринки. Виконайте вправу «Знайди зайве число». Вам необхідно в кожному ряду чисел знайти зайве число. Ставте відео на паузу і попрацюйте. Перевіримо. В першому ряду зайвим є число вісім, тому що воно одноцифрове, а решта чисел – це двоцифрові числа. В другому ряду зайвим числом є число чотирнадцять, тому що решта чисел – це круглі десятки, а в складі числа чотирнадцять є і десятки, і одиниці. В третьому ряду зайвим числом є число п'ятнадцять, тому що воно двоцифрове, а решта чисел – це одноцифрові числа. Завдання від Дмитрика. Встав пропущені числа. Вам необхідно подумати і вставити пропущені числа. Якщо завдання здалося вам занадто складним, скористайтесь таблицею чисел першої сотні. Перевіримо. Вам необхідно було вставити наступні числа: шістнадцять, вісімнадцять, тридцять три, дев'яносто два, дев'яносто три, дев'яносто п'ять. Каліграфічна хвилинка від Даринки. Подумайте і запишіть всі круглі двоцифрові числа в межах першої сотні. Поставте відео на паузу і попрацюйте. Перевіримо. Ви повинні були записати число, класна робота, а також записати наступні числа: десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят і дев'яносто.
Переходимо до теми нашого уроку – віднімання одноцифрового числа від круглих десятків, ламана лінія, креслення ламаної. Розв'яжемо приклад п'ятдесят відняти два. Для того, щоб від круглого двоцифрового числа відняти одноцифрове, нам необхідно зменшуване розкласти на зручні доданки. В нашому випадку це будуть числа сорок і десять. Тепер від десяти ми віднімаємо два, отримаємо вісім одиниць. Далі до чотирьох десятків ми додаємо вісім одиниць і отримаємо число сорок вісім. Можемо записувати приклад. п'ятдесят відняти два дорівнює сорок додати вісім дорівнює сорок вісім. Розв'яжемо ще один приклад. дев'яносто відняти шість. Ми знаємо, що нам необхідно зменшуване розкласти на зручні доданки. В нашому випадку це будуть числа вісімдесят і десять. Тепер від десяти ми віднімаємо шість одиниць, отримаємо чотири одиниці. Далі до восьми десятків додаємо чотири одиниці, отримаємо число вісімдесят чотири. Можемо записувати приклад. дев'яносто відняти шість дорівнює вісімдесят додати чотири дорівнює вісімдесят чотири. А тепер хвилинка відпочинку. Розв'яжемо задачу. Перед будинком ростуть дві яблуні. На одній яблуні п'ятдесят яблук, а на другій на вісім яблук менше. Скільки яблук на двох яблунях?
Давайте зробимо короткий запис умови задачі та розв'яжемо її. Запишіть, будь ласка, перша яблуня тире п'ятдесят штук. Яблучками порахуємо штуками. Друга яблуня ставимо знак питання, тому що ми не знаємо, скільки яблук було на другій яблуні. Але ми знаємо, що на вісім штук менше, ніж на першій яблуні. Тому ми поставимо кому, напишемо на вісім штук менше і поставимо стрілку до першої яблуньки. Далі ставимо фігурні дужки і знак питання, тому що питання в задачі – скільки яблук на двох яблунях. Ця задача на дві дії. В першій дії ми дізнаємось, скільки яблук на другій яблуні. Для цього від п'ятдесяти ми віднімемо вісім, отримаємо сорок два яблука. Пишемо п'ятдесят відняти вісім дорівнює сорок дві штуки. В другій дії ми дізнаємось, скільки яблук на двох яблунях. Для цього до п'ятдесяти додамо сорок два, отримаємо дев'яносто два яблука. Записуємо п'ятдесят додати сорок два дорівнює дев'яносто дві штуки. І запишемо відповідь: на двох яблунях дев'яносто два яблука. Прийшов час поговорити про ламану лінію. З чого складається ламана лінія, як її накреслити та як обчислити довжину ламаної. Спочатку давайте з вами пригадаємо, які види ліній ми вже знаємо. Лінія номер один – це... Так, вірно, це пряма лінія. Лінія номер два – це крива лінія. А лінія номер три – це і є ламана лінія. Друзі, скажіть, будь ласка, а що таке відрізок? Відрізок – це частина прямої, обмежена двома точками. Що ж таке ламана лінія? Це лінія, що складається з кількох відрізків, послідовно поєднаних крайніми точками. Кінець одного відрізка одночасно початок іншого. Відрізки у ламаній називаються ланками. Кінці ланок відрізків називають вершинами ламаної лінії. Щоб знайти довжину ламаної, потрібно знайти суму довжин усіх її ланок. Ламані лінії бувають незамкненими і замкненими. Завдання від Дмитрика. Накресли в зошиті таку ж ламану. Знайди довжину цієї ламаної.
Пригадаймо, щоб знайти довжину ламаної, треба обчислити суму довжин усіх її ланок. Накреслити ламану лінію нескладно. Ми з вами знаємо, що вона складається з відрізків. Тому спочатку необхідно виміряти довжину кожного відрізка. Довжина першого відрізка становить три сантиметри. Ми візьмемо лінійку, поставимо точку, прикладемо лінійку, відміряємо три сантиметри, поставимо другу точку і лінією з'єднаємо дві точки. Перший відрізок готовий. Тепер побудуємо другий відрізок. Довжина його становить чотири сантиметри. Ми прикладемо лінійку, відміряємо чотири сантиметри, поставимо точку і лінією з'єднаємо дві точки. Другий відрізок готовий. Будуємо третій відрізок. Орієнтуючись на клітинки, ми відступимо вісім клітинок вправо, шість клітинок вгору, поставимо лінійку, відміряємо п'ять сантиметрів, це довжина третього відрізка, поставимо точку, лінією з'єднаємо дві точки. Третій відрізок готовий, наша ламана готова. Залишилось обчислити довжину ламаної лінії. Ми знаємо, що для того, щоб обчислити довжину ламаної, необхідно знайти суму довжин всіх її ланок. три додати чотири додати п'ять дорівнює дванадцять сантиметрів довжина нашої ламаної. Домашнє завдання від Даринки. Накресліть, будь ласка, у зошиті ламану лінію, що складається з чотирьох відрізків за зразком. Закінчити наш урок я хочу вправою від Дмитрика «Мої враження від уроку». Якщо на уроці вам було цікаво, все зрозуміло і ви виконали всі завдання, оберіть, будь ласка, смайлик один. Якщо вам було складно і дещо залишилося незрозумілим, обирайте смайлик два. Якщо ви засмучені через те, що взагалі нічого не зрозуміли, оберіть смайлик три. А якщо на уроці було нудно і нецікаво, обирайте смайлик чотири. А наш урок закінчено. До побачення, до нових зустрічей!